Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В суботу практично відеороликів я не випускаю, але особисто, на мою думку, це відео термінове, і я рекомендую цей відеоролик додивитися всім до кінця. В цьому відео я поділюся своїми думками по ринку та своїми позиціями. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Буквально 2 місяці назад я випускав відеоролик «Мій прогноз на 2025 рік». В цьому відео я ділився, що очікую побачити відскок до кінця травня. І до кінця травня на цьому відскоці я планую зафіксувати свої альткоїни. Зараз ми бачимо, як ідеально відпрацював мій прогноз. Альткоїни за декілька днів показують зростання на 30, а то й 60-70%. Буквально 2 тижні назад я розпродав 20% своїх альткоїнів, які були в моєму портфелі. І протягом 19 числа, 20, 22, 23 і так далі я розпродам решту 80% своїх альткоїнів з публічного криптопортфеля. Чому іменно 19 число? До цього ми зараз перейдемо. Насамперед хочу розповісти і сказати, що я також фіксую рубрику, а саме портфель на альтсезон, де ми кожного тижня інвестували по $50. Якщо особисто я думаю, що капітуляція ще не відбулася, і по суті капітуляція ще попереду, то це означає, що падіння альткоїнів ще буде. Тому немає сенсу зараз, припустимо, сидіти в мінімальній просадці або в нулі, якщо ми зараз можемо розпродати свій криптопортфель і на капітуляції відкупити в декілька разів більше альткоїнів, ніж у нас є зараз. Я неодноразово розповідав, що очікую від ринку. Тобто, якщо локально це зростання, зараз ми це зростання бачимо, звісно, що зростання без падіння воно неможливе. Ми однозначно побачимо локальне падіння і пізніше, можливо, продовження зростання, і пізніше я очікую побачити падіння. Доки ми будемо падати, чесно, невідомо. Все буде дивитися по ходу діла. Ми можемо пролитися до 70 тисяч доларів. Ми можемо впасти до 78 або навіть там, припустимо, до 80 тисяч доларів. А можемо торкнутися зони 65 тисяч доларів і вже з цієї зони продовжувати зростати. Все буде, як я вже сказав, видно по ходу діла. Зараз ми очікуємо локальне зростання, корекцію, ну і продовження зростання. Глобально падіння. Мене зараз оці всі локальні зростання не сильно цікавлять. Ми побачили зростання, хочу я на цьому зростанні зафіксувати свій криптопортфель і очікувати свого глобального прогнозу. Іменно падіння, капітуляція і вже булран. З прогнозом, я думаю, все зрозуміло. Давайте полегенько будемо переходити спочатку до рубрики, а пізніше до мого публічного портфеля. 31 тиждень ми інвестували кожного тижня по $50, відкупляючи альткоїни на альтсезон.
Але я вирішив розпродати портфель і закупитися нижче, якщо ми побачимо ту саму капітуляцію. Було проінвестовано в цей криптопортфель 1550 доларів. Просадка зараз практично 19%. Навіть ми побачили ось цей відскок. Все рівно на даний момент просадка 19%. Продав я цей весь криптопортфель в мінус 290 доларів. Давайте зараз я поділюся думкою, чому я це зробив і яка в мене логіка. Перейдемо давайте на графік. Умовно, є людина, яка проінвестувала 10 тисяч в Starknet. Давайте зразу ми цей Starknet відкриємо графік, я вже підготував. Припустимо, на 5 тисяч доларів при ціні 2 долара та 20 центів і вирішили, припустимо, усереднити по долар 60 чи по долар 70, тому що думала, що це дно і нижче ми падати не будемо. На даний момент людина, яка проінвестувала в Starknet 10 тисяч доларів при ціні 2 долара 20 центів та долар 70, у неї на сьогоднішній день всього лише залишилося 960 доларів. Якщо ви всю цю дорогу не брали Starknet, до прикладу, як я, тоді мені залишається відкупити Starknet умовно на 960 доларів зараз, і при ціні 2 долара у мене буде 10 іксів. Це умовно 10 тисяч доларів. А якщо вийде відкупити, припустимо, альткоїни ще нижче, я думаю, що пояснювати не потрібно. Тоді при ціні десь приблизно долар 50 у мене вже буде 10 іксів. А людина, яка проінвестувала, припустимо, 10 тисяч доларів по середній ціні 2 долара, вона лише зможе вийти в безубиток. Переходимо тепер до мого публічного криптопортфеля. В цьому портфелі залишився лише один альткоін – це LIME. Середня точка входу по цій монеті 4,5 цента. Давайте зразу ми натягнемо лінієчку. Зараз в нас просадка 66%. Однозначно просадка велика, але дякуючи лайму, я ще добряче зберіг свій капітал, тому що більшість відсотків альткоїнів оновили своє дно. До прикладу, Starknet просів з своїх ATH на 92%. ZK Sync просів навіть до сьогоднішнього зростання на 73%. Давайте ми відкриємо не Atom, а Aptos. Ця монета зі своїх ATH просіла на 70%. LIME просів на 66 та на 68 умовно відсотків. Ліквідності в цій монеті небагато, тому якщо ми разом зараз будемо продавати всі цю монету, то звісно, що токен може досить сильно пролитися. І я не рекомендую на біржі продавати, я рекомендую продавати на DEX. Тобто в їхньому гаманці є DEX, Є обмін, і іменно через той обмін я рекомендую робити, тому що там є більше ліквідності, і тобто ви продасте по кращій ціні, ніж на біржі, тому що на біржі немає багато ліквідності. Звісно, що у вас зразу виникає питання, а коли ти, Міша, будеш продавати свій об'єм? Зразу скажу, що у мене одного більше токенів, ніж у вас всіх взятих. Тому, щоб не продампити зараз ціну до 1 центу, пізніше сказати «я вийшов» і всі могли вийти, припустимо, по 14 центів, цю можливість даю вам. Після 19 числа, протягом не знаю скільки днів, я потихеньку буду розпродувати свій об'єм. Тепер давайте я поясню логіку, чому я продаю свій лайм. Приблизно в цьому ціновому діапазоні AME анонсували тапалку. Звісно, що все йшло максимально гарно. Вони в цю тапалку інтегрували свап токенів, ну і багато чого іншого. Пізніше Дуров, по суті, всі тапалки не те що заборонив, просто обмежив всі тапалки, які, по суті, не розбудовувалися на блокчейні Тон. Чому? Тому що був Повс, Таус, я не знаю, що це іменно за тапалка, але ця тапалка забрала, по суті, всіх користувачів з Телеграму. І Дуров це побачив, і Паус, ця тапалка, вийшла не на блокчейні Тон, а на блокчейні Solana. Тим самим Дуров думав, що всі ці користувачі залишаться в екосистемі Toncoin, але всі ці користувачі, по суті, перейшли на Solana. Тим самим Дуров обмежив всі тапалки, які зараз працюють не на блокчейні Тон, а Lime, іменно Lime Game, не на Тоні, а на Binance Smart Chain. У мене немає бажання носити рожеві окуляри і, припустимо, надіятися на щось, чого тут практично немає. Ноль ліквідності на даний момент, ноль зацікавленості на даний момент та ноль дій від команди. Тому просто надіятися на відскок, чесно, особисто в мене бажання немає. Відскок може бути легко, тому що токен не ліквідний, і купивши токен на декілька тисяч доларів, токен можуть легко запампити до 2, а то й до 3 центів. Найбільше, що мене розчарувало, те, що на такому відскоці практично Lime не показав взагалі ніякого зростання, тобто зацікавленості в людей по цьому токені немає від слова нуль. Звісно, що можливо не потрібно спішити, і ми зараз за декілька днів побачимо, як Lime відростає, умовно на 50, 70, а то й на 100%. Але ще раз кажу, просто надіятися, що хтось аля відкупить Lime, монета, яка взагалі не ліквідна, яка практично не йде з ринку, Сенсу тримати її на даний момент немає. Краще прийняти рішення зараз, і то ми зараз приймаємо рішення надзвичайно круто, тому що ми в гарній позиції, ми знаходимося в кращій ситуації, ніж багато відсотків людей, тому що багато відсотків людей знаходяться в просадці 80, а то й 90%. На даний момент просадка по лаймі всього лише 66%. На даний момент особисто я прийняв рішення розпродати на цьому зростанні повністю свій криптопортфель, як і рубрику, як і публічний портфель, який я веду практично 3 роки часу на Ютубі. За цих 3 роки часу я не усереднив за нові стейблкоїни нове дно. Днів, по суті, кожного місяця ми пробивали по альткоїнах нове дно. Всі люди, інфлюенсери, прості криптони, прості медійні люди відкупляли альткоїни в надії на відскок. Но за цих 3 роки часу відскоку ми практично не побачили. Про альтсезон я взагалі не говорю. За цих 3 роки часу, 3 роки часу я вас відмовляв, я говорив, що я нових стейблкоїнів в ринок не заливаю. Зараз особисто в мене і, можливо, у вас накопичилося достатньо великий об'єм USDT. Прийшов час, по суті, вже зараз потихеньку починати заливати в ринок. Але особисто, на мою думку, капітуляція ще не відбулася і капітуляція ще попереду. Ми все рівно зараз знаходимося в кращій ситуації, ніж 90% криптонів, адже всі ці 3 роки часу ці люди усередняли Starknet, zkSync та інші альткоїни, які по суті пролилися на 80-70%. Ми весь цей час, по суті, зберігали USDT. Зараз ми можемо на маленьку частинку своїх стейблкоїнів відкупити більше монет, ніж вони відкупили в свій час. Якось так. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!